Всім привіт. Я тепер тільки визнаю, наскільки добре поблизу Хельсинкі гуляти по лісу вночі. От в Україні ніколи не прийде думка гуляти лісом вночі та ще й в січні. А тут тільки так і можна гуляти. Тому що якщо тільки зійде сонце, а якщо, не дай Боже, ще і вихідний, тут пройти буде неможливо. Бачите, оці ось колії. Ось, а тут сліди. Це лижі. І лижників тут вдень стільки, що просто так пройти неможливо. Зліва, справа кричать Пайва, кітас, бла-бла-бла. Коротше кажучи, тікай, якщо встигнеш. І ніхто не збирається зупинятися. А на додачу тут лижники і бувають ще снігові велосипедисти. Так, зима — це не привід ставити велосипед в гараж. Тож пройти тут спокійно можна тільки вночі. І то дуже умовно. Ідеш собі, тиша, краса навкруги. Тільки чуєш, як якісь тварини то справа, то зліва, чух-чух-чух-чух-чух-чух. По снігу перебігають. Ось такі прогулянки. А так погуляєш вдень по такій дорозі і розумієш, чому фіни постійно ходять в касках. Малі йдуть до школи в касках, старі ходять по лісу в касках. Мені взагалі здається, що каска — це перший одяг, який вдягає фін після того, як просипається. Тут інакше не можна. Такі справи. Ось так виглядає маленький мікрорайончик фінів, які люблять природу. А там Хельсинкі. Ну а туди далі конюшні, озеро і ліси. Ти диви, здавалося б, ніч, ранній-ранній ранок, і ще всі повинні спати, а на конюшнях люди вже працюють. Поволі виводять коней на прогулянку, носять овес чи яку іншу їжу, прибирають сніг, прибирають какахи.
Робота вже кипить. Конюшня вся світиться. Цього разу чи то я раненько, чи то просто хмари роблять небо таким темним, наче вже і час світанку. Всі будинки біля озера вже світяться. Зараз почнеться. О, посеред озера щось появилося, тут лавочка яка, наче запускають тут когось. Кого тут запускають? А, це, мабуть, відпочивати. Лавочка. Ви бачили таке? Озеро, серед озера лавочка. А тут траса. Судячи по кризі, та траса для ковзанів. Ось так, ось така траса посеред озера. Ось чому тут чистили сніг минулого разу, хто не бачив, як тут літали по цьому озеру. Так, літали. Може перегорнути декілька відео, подивитись мене на каналі. Ну, я йду по трасі, а так от по трасі можна дійти аж не знаю куди. Отака штука. Траса для ковзанів. Мимо острова Буяна. Отак. Я не знаю, чому так, але сьогодні взагалі дуже насторожуючий пейзаж. Ніде нема нікого. Я не пам'ятаю, чи то я, може, у вихідний намагався рибалити, але зараз ось так. Повна тиша. Ніде не людинки. Ну ось такий день. День не набагато світліший, ніж ніч. І що найголовніше, за цілий день ніхто не прийшов на озеро. Я думав, що такого не буває. А он із того берега, я не знаю, чи буде видно, чи ні, із того берега поволі, але вперто суне щось таке непроглядне, наче як сніг, чи туман, чи просто якась хмарина впала на озеро.
Не знаю, як і хто тут жив, чи живе. Ну, поки тут тільки тварини ходять. Сліди тільки тварин. Але ось шалашик знатний. Рибаки, певно, рибаки ночували. Ага. Хтось таки тут ходить. Дивіться, прикольно. Сидить. Ага. А тут навіть ще, диви, світло є. Класно.
Дякую всім за увагу та терпіння.